У Полтаві готують до відкриття резиденцію Святого Миколая. Будиночок на Соборному майдані прикрашають до зимових свят. Відкриття заплановане на 5 грудня.
Ми вже почали прикрашати, у нас залишилося тільки гірляндочки, трішки, можливо, декорацій, прикрасити зеленушки, так скажемо. 5 числа з 2 до 7 вже буде Святий Миколайчик, і вздовж всієї неділі буде також він сидіти в нашій резиденції. В сторіс Інстаграма ми будемо проводити анонси, час, коли саме він буде.
Діти, які продекламують вірш, традиційно отримають смаколики. Не залишаться без подарунків і автори трьох найкращих малюнків. Дитячі роботи вже приймають на вході в резиденцію. Передбачені і благодійні майстер-класи.
У нас на подвір'ї стоїть скринька. Розіграш малюнки для Святого Миколая. Якщо дитинка переможе, отримає також винагороду, подаруночок невеличкий.
Дуже багатенько приносять, і сьогодні теж приносили. Більше малюють саме Святого Миколайчика, саме подаруночки там різні, саме більше на тематику новорічну. Люди заходять, цікавляться, коли вже буде працювати резиденція Святого Миколайчика. І я думаю, що буде їх дуже багато.
Зібрані від донатів гроші спрямують на створення дитячого табору для родин військових, говорять волонтери Полтавського батальйону небайдужих. Працюватиме резиденція до 25 грудня. Хто саме виступить у ролі Святого Миколая, організатори свята поки що тримають інтригу.